Вітаю, друзі, слава Україні! У нас взагалі-то сьогодні понеділок, а це означає, що я міг би сьогодні обмежитися е, записом програми з відповідями на ваші запитання і не робити свого спеціального тематичного сюжету. Річ в тому, що в п'ятницю і в понеділок е, у мене є два підсумкові великі ефіри. В п'ятницю індивідуальний з Дмитром Макашовим на Дмитро Ньюс, і в понеділок разом з Володимиром Цибульком е, чудова наша теж розмова у пана Євгена на Анексія Нет, де ми саме робимо те, чим я займаюся і в отих своїх е, спеціальних сюжетах. Розбираємо на атоми, розкладаємо по поличках актуальні серйозні події. Але є іноді ситуації, коли щось лягає на душу, а є, коли воно плює в душу. От сьогодні дещо, ну не сьогодні, я просто там мав інші обставини, не до того було, ну, буквально там день-два назад плюнуло на душу, і хочеться на це відреагувати. І зараз ширше трошки розкрити цю тему. Але перед тим, як перейти до того, про що ми будемо розмовляти сьогодні, коротке зауваження, через що мене регулярно лають е, постійні глядачі, щоб я не забувався. Знаєте, щоб YouTube розганяв ширше цей контент, потрібно враховувати його алгоритми. А вони що передбачають? Вони передбачають кількість підписників, тому прошу, хто не підписався, підписуйтеся. Вам це нічим не шкодить, а це допомагає. Е, поширення, оці дзвіночки нагадування, вподобайки, коментарі, от такі подібні речі, вони дійсно допомагають, щоб інформація вийшла за межі нашого середовища до тих, які отруєні зе-марафонами. І, можливо, хтось з них просто переключить відразу, а хтось, може, затримається, дістане аргумент, подумає і колись зробить правильні висновки. Ми вже маємо приклад, як з дев'ятнадцятого бездумного голосування в дев'ятнадцятому році до початку дві тисячі двадцять другого року абсолютна більшість тих, хто тоді подуркували біля урн, або просто безвідповідально поступили, не подумали, не врахували чогось, виправили своє ставлення, коли рейтинги Зеленського впали рівно в три рази. І він був в такому падінні, що якби Путін не прийшов і не врятував його цим вторгненням, я не знаю, що би в нього там лишилося. І, мабуть, вибори були би дочасні. Тому важливо давати поживу для тих, з ким ми можемо дискутувати, з ким ми можемо не погоджуватися. Тому робимо ті речі. А тепер переходимо до теми. Насправді, це не сьогодні. Інтерв'ю одного такого мерзотного абсолютно чоловіка, Дугіна, лідера отого печерного євразійства рашистського, появилося ще трохи давніше, а десь вчора чи позавчора його уривок, який стосується двох наших діячів, почали розганяти вже наші телеграм-канали, соцмережі, всі підряд.
Мова йде про його розмову з одним з рашистів, де він відповідає на питання, а що делать з українцями? Там в повному тексті, я десь пригадую, щось бачив, якісь інші уривки, там куча такого відвертого рашистського нацизму. Але тут він розказує про двох людей, як до нього звернулися Арестович і Корчинський, і сказали йому, що они, ну, не понимают, украинцы-то ведь неполноценный народ, неполноценная нация, мы хотим кому-то служить, вот русским бы было нормально служить, имперскость, евразийство, все. Вони ж потім з Дугіним на брифінг, на прес-конференції виступали на підтримку його ідеї, все подібне. Вот как бы это організувати? Ну, Дугін відразу за це вхопився, і далі він чітко каже, крім того, що він сам їх використав максимально, він розповідає про те, що він повів їх до Суркова, і там далі вже зав'язалась робота. Ну, єдине, що я зараз, мабуть, нарвуся на е, певне незадоволення, тому що Корчинський, <clears throat> принаймні в нашому середовищі, сприймається дуже погано, але річ в тому, що я знайомий з ним багато був років, ну як знайомий, епізодично перетиналися десь на ефірах, випадково. На мій погляд, він, він просто, ну, унікальний провокатор. Це те, що нас і обурює, але в цій ситуації, мені здається, він грав свою якусь провокаторську чергову гру, підігруючи одним, підігруючи другим, то Дугінських, то м, тут там Пе Ес Пе У Вітренчихи, то ще комусь там, розкручував свої якісь там схеми, комусь щось продавав, втюрював. Я, я до Корчинського ставлюся в даному випадку більш нейтрально, тим більше, Корчинський точно ніколи не полізе вже ні на які президентські, ні на які парламентські вибори, там вже шансів нема, там вже все спалено. А от з Арестовича зараз Єрмак створює одну з колон, якими він чи з Зеленським, чи вже без Зеленського, з іншими підставними качками буде сунути свої колони. Колони до Верховної Ради, щоб захопити там, в, знаєте, в наївних українчиків захопити більшість у парламенті. І незалежно від того, якого потім оберуть президента, щоб там була своя фронта. Оце мені дуже нагадує ситуацію з генералом Франко, який тоді сказав, ми йдемо на Мадрид чотирма колонами, п'ята колона там, всередині в Мадриді. Знаєте, в даному випадку Арестович якраз зовнішня колона, яка пре з боку Росії, але п'ята колона для нього підходить дуже добре. І в цій історії ми побачили, ще раз кажу, не по Корчинському, а саме по Арестовичу, як працює цей метод заходження людей в російську агентуру і робота проти України вже на рашистів. Чи е, людьми, які офіційно завербовані, чи людьми, яких вирішили, що вербувати немає потреби, приєднали, прив'язали до якихось бізнес-схем тощо. От типовий класичний приклад Єрмака.
Моє припущення, знову, моє оціночне судження, я думаю, що Єрмак був завербований. Ну, батько Грушник, Борис Єрмак, це спалив його брат Денис Єрмак, брат Андрія, як вони були в Афганістані і як його батько виконував там стопроцентну грушку, це не дев'яносто дев'ять, а стопроцентну грушну посаду займав радника радянського посольства в Афганістані під час того її окупації з питань е, профтехосвіти. Знаєте, вони навіть не старалися, вони так на насмішку називали. І от по цій лінії з Дмитрієм Козаком, чи вони були співслуживці, чи знайомі були просто по службі, він його при-, прив'язав туди до бізнесу, щоб його син міг там добре заробляти на російських грошах. І от ми маємо прив'язку Єрмака, який з того часу постійно робить провокації проти нашого західного вибору, проти НАТО, проти Євросоюзу, проти американської підтримки, проти всього того, що потрібно Україні, і тягне Україну в ту прірву, з якої вона зможе скотитися тільки в бік Росії, ну, в крайньому випадку ще десь в бік Китаю. От і ми маємо один з прикладів саме агентурної прив'язки. Знову, немає значення, чи там була вербовка формальна, чи її не було. Робота на Росію була зав'язана через певні бізнес-інтереси. У Арестовича зрозуміло, що теж були певні інтереси, я думаю, що вони дуже грошові були інтереси. Не дарма він недавно, плюючи в обличчя своїм потенційним майбутнім виборцям, робив заяви, да ви ж там що, якщо ви за мене не проголосуєте, ви будете там ля-ля-ля, а я буду на своей там яхте среди Тихого океана мартіні попивати. Щось приблизно таке. Там є, напевно, на це гроші, і це є, ну, це, знаєте, явка з повинною, тому що в Україні при всіх його хіміях і всьому тому на яхту серед Тихого океану, напевне, не заробиш. А в Росії, згадайте, вілли Шарія в Іспанії, все інше, заробити можна. От ми маємо приклад, який чітко виплив з тої речі, яку зараз відкрив саме Дугін. Він відкрив початок цих двох, ну, власне, основне, ще раз кажу, Корчинський мене в цій історії не цікавий, тому що він поза полем майбутніх впливів українській державі. Він просто політичний такий собі, знаєте, цікавий літературний вже по суті персонаж. А от е, Арестович – людина, через яку будуть проштовхують і будуть проштовхувати роками в Україні російські наративи і нищити те українське, яке протистоїть, яке хоче відвоювати нашу сам українську самоідентичність. Ну от Дугін просто засвітив, як це почалося. Це можна було догадатися, що воно почалося саме з нього, тому що Дугін використав їх тоді на тій своїй прес-конференції, на своїй підтримці євразійства, все. А далі Сурков, а далі якимось чином люди попадають в систему, яка починає працювати на користь Росії і проти України.
Це, мені можуть сказати, ну це ж може бути неправдою. Ну, Арестович, він же хороший парень, а Дугін мерзотник, він же ж обрехав. Ну, знаєте, як Арестович, український хороший парень, працює проти України, ми бачили на цілому ряді епізодів. І заяви його провокативні, які привели до певного збурення в Бахмуті, тоді ще коли бої йшли тільки в першій частині міста, коли він заявив, що там масове дезертирство і втікають, і в людей почалася паніка. У нас що, наші фланги голі? Люди втекли, Арестович це сказав, а це ж масово пішов в них війська. Це провокація, яку перед тим, не маючи Арестовича, своїми силами робили, пригадуєте, коли Івайський котел появився? Оце тоді, в чотирнадцятому році, робили росіяни самі. Зараз вони це зробили через Арестовича. Це є стопроцентно агентурна робота. Його заяви про те, що головний гріх в Україні, що ми програємо війну тільки через те, що ми ненавидимо наших ворогів, Латиніні недавно. Он бы, если бы он руководил войной, он бы делал все, чтобы украинцы полюбили русских, которые нас убивают, чтобы они их полюбили. Это бы не дало русским, э, ну, не дало б їм підстав ненавидіти українців і скочуватися до Путіна в обійми. І Латиніна, да-да-да, да-да-да, да-да-да. Ну, слухайте, це агентурна робота, це агентурна робота, хороший русский і все. Його агентурна дія під, після жахливого того удару терористичного Х двадцять два по житловому будинку в Дніпрі. Рашисти спочатку тішилися, потім побачили, надходить ніч, а там на західному континенті день якраз аж до ООН пішло, там піднімається питання про страшний злочин, десятки загиблих, все. І вони кинулися відразу ж до своїх лобістів. Давайте, ребятки, ребятки, отрабатывайте деньги, заявляйте, що це укри самі по собі дамбанули. І вони кажуть, слухайте, як, це неможливо, цього ми не зробимо. І тоді вони випускають Арестовича, росіяни випускають Арестовича, і він розказує абсолютно бредову річ, яка не відповідала навіть натякам на дійсність, про те, що це українська ракета П П О винна в цій трагедії. І тоді всі російські лобісти по всьому світу відразу ж запрацювали після Арестовича, виключно посилаючись на нього, і кажуть, ну так ведь представитель украинской власти заявил, это украинцы сами заявили, що они сделали. І от пішло це розмазування подій. Таких випадків в нього можна набрати сотні. Це є агентурна робота проти української держави. І це є явна ознака вербовки. А далі в нас виникає маленьке питання. Слухайте, а якими мають бути завербовані вищі персонажі, щоб до Арестовича за це не посміло прийти Ес Бе У? Слухайте, вони ловлять рашистську агентуру набагато меншими злочинними діями і заявами. Ловлять дуже вміло. Ес Бе У, насправді, особливо от контррозвідка Ес Бе У, вони дуже вміло працюють. Їм треба віддати належне, вони просто молодці. А чому вони не беруть Арестовича? Ну, напевне, кришею в нього є точно такі самі кроти, кого ми кротами називаємо. От згадував я вже, здається, про те, як там, скажімо, Єрмаку могли організовувати російське, хороше, добре російське життя, і як потім від нього вимагати, а чому й вимагати, може й сам радий, виконувати певні доручення. Далі ми ще до Зеленського дійдемо, тому що насправді, ну, Е, оскільки все-таки Єрмак не контролює ес бе у, а Татаров, а між Єрмаком і Татаровим, так як між ГРУ і Еф ес бе в Москві не найкращі відносини, то тут без Зеленського, як верхнього арбітра, точно би не обійшлося. Але давайте все-таки трошечки ще пройдемося по всій цій історії з вербуванням. Те, що Арестович точно після цих всіх спілкувань з Дугіним і там підсів на гачок, з якого вже точно не зіскочиш, особливо після того, як почалось велике вторгнення, він почав абсолютно відкрито працювати на Росію. Це ніби зрозуміло. Чи справді все так відбувається? Знаєте, пункт перший. Я спілкувався, я в залі Верховної Ради сидів з людьми, які самі пішли на вербовку до Росії або на співпрацю з Росією. Я знаю, і вони приходили з такими ж самими позиціями, з якими до Дугіна йшли ті двоє. Тому що їм хотілося, їм саме хотілося бути десь причетним до великоросійства, всього іншого. Вони відчували свою ущербність, їм по бізнесу було треба, в них інтереси були в Росії, там щось для себе здобути, і тому вони туди перлися. Я знаю людей, яких пробували завербувати, які е, здалися під страхом, що будуть для них якісь проблеми, чи економічні, чи їх там посадять на Росії, все інше. І були люди, які не здалися. Теж знаю таких. Тому насправді це є абсолютно класична схема. І ми навіть не уявляємо, скільки людей в Україні пройшло той чи інший спосіб вербовки на Московії. Ну, принаймні ті, хто з чотирнадцятого року їздили до Росії, можемо не сумніватися, що десь, ну, три чверті, ну, принаймні, ну, відкидаємо вже повністю безробітних, знаєте, там випадкових людей, але, ну, три чверті з них пройшли вербовку і відчувають певну залежність і бояться навіть пікнути. От там, крім таких, як добровільно, от як Арестович, «хочу служить, примите». Таких, як, напевне, е, Єрмак, припускаю, таких, як Зеленський, крім таких, там були люди, які просто відчули певний інтерес. От колись Григорій Омельченко, наш знаменитий розвідник, розказував мені про історію з Юлією Тимошенко. Вона ж попалася по-дрібному. Вона попалася в Росії в аеропорті, що вона перевозила якусь там валюту. Ну, вона валютчицею була, вона займалася брудним бізнесом, злодійським відверто бізнесом. Слухайте, ну вона би втратила ті гроші і виписала би їй штраф, і на тому би все закінчилося в неї. Ніхто її, там не було кримінальної відповідальності, там адміністративна відповідальність в вигляді штрафу. Ну от мені колись, коли я говорив про те, що вона найімовірніше тоді й була завербована, мені відповіли, ну так що ж така дрібничка. Це дрібничка, коли ви для себе найстрашнішим злом, яке можете уявити, це стати зрадником і почати працювати на ворога. І коли для вас це важливіше, ніж втрачені гроші. Якщо гроші, а можливіше й до того ж потім, після того, займатися тими ж самими перевезеннями, тим же ж самим бізнесом, а потім лізти в газовий бізнес, маючи прикриття вербовки, це є просто колосальні речі. От для цієї категорії, які раптом відчули в цьому вигоду, от і належали такі, як, скажімо, Юлія Володимирівна.
Знову моє оціночне судження, але, на мій погляд, і це підтверджував тоді і Григорій Омельченко, вона найімовірніше саме тоді десь і була завербована. Отакий приклад був. А маємо ще один приклад. Класичний фермер з Сумщини в чотирнадцятому чи в п'ятнадцятому році поїхали через кордон. Ну, проїзд же був відкритий, у нас ж війна була тоді локалізована, Порошенку вдалося війну затиснути в вузькому куті, в зоні ООС, а там, ну, люди їздили до своїх родичів. От вони поїхали до родичів на другий бік, десь там в Брянську чи в Курську область. І що сталося? Їх відразу загребли, потягнули до е, Еф Ес Бе місцевого і почали давити на них, що їх не відпустять, що їх там, мовляв, спіймали з якимось там, е, чи наркотики їм підкинуть, чи ще там щось, і примусили підписати вербовку. Ті чоловіки, вернувшись назад переляканими, виявилися мудрішими, ніж дуже багато наших політиків, головне, поряднішими і патріотичнішими. Вони що зробили першим ділом? <clears throat> Вони першим ділом побігли в Ес Бе У і скористалися частиною другою сто одинадцятої статті про державну зраду. А там написано, якщо людина, яка була завербована іноземною там розвідкою, іншою якоюсь структурою, не вчинивши злочину проти України, сповістила про це відповідним компетентним органам України, з неї повністю абсолютно знімається будь-яка відповідальність. Вона не може бути притягнута до відповідальності за те, що пройшла тоді ту вербовку. Тим більше всі розуміли, що це під страхом, насильно і тому подібне. От в випадку е, цих фермерів вони про це сповістили, але тоді ми почали приглядатися. Тоді Ес Бе У добре проглядалося і дійшли до висновку, що кількість людей, яких тоді могли завербувати на Росії, оті всі вахтовики, які масово з Франківської області їздили туди на Уренгой там і всякі інші видобутки, вони практично тотально, особливо ті будівельники, які працювали, ну, скажімо так, не зовсім легально, яких хапала поліція, віддавали Еф Ес Бе, ті їх вербували і давали їм можливість далі вже працювати. Тільки ми поліцаям відстягуйте там якусь їхню мзду, так як звичайно. Ми раптом тоді дійшли висновку, що це майже тотальний процес. Я тоді зробив досить гучну заяву на якомусь телеканалі, за яку мене страшно третували. Причому ті, які точно належали до рашистської агентури тільки вищого рівня. От я тоді сказав, що практично кожен, хто їздить десь працювати чи якісь мати інтереси на Московії, мав би підозрюватися як людина, яка там могла бути завербована. Ой, які були обурення страшні. Але насправді оцей фактор працював, він діяв. І він досі діє. Не всі такі мудрі, як ті фермери.
Я вам нагадаю, скільки людей по першому помаху пальця виходили на оці під час війни. Це зараз нам кажуть не на часі, не на часі, чомусь зараз нікому не командують. А тоді, під час війни, оті хороводи по Києву, пригадуєте? А там же ж тягали туди, там же ж були відверті московські провокатори, які потім всі опинилися на Московії, всі лідери тих походів проти е, тодішньої влади, проти України, всі проти фронту, всі на Москву потім втекли. Ходили з червоно-чорними прапорами, до речі, всі. Всі великими націоналістами були. Так от, а за ними там їх було десяток-півтора, а решта – слухняне стадо, якому куратори передзвонили і сказали: ребята, нужно отработать, вийти і походить там, покричать. Виходили, кричали, навіть без грошей, ну, а може ще й доплачували. От і ми маємо приклад, коли треба було воювати проти Порошенка, знаходили достатньо тих, кого можна було направити на ті виходи. Чому зараз не ходять проти Зеленського? Мабуть, тому що там є трошки вищі і серйозніші обставини, тому що Порошенко точно ніколи не був завербований, а Зеленський, напевне, таки так. Зараз ми перейдемо до основного, може вже згадуємо, коли про е, Порошенка вже згадали. Пригадуєте, була історія, оскільки вона найкраще доказує, що його не вдалося їм завербувати, коли він там бував на Росії своїм певним інтересом. У нього бізнес був на Росії. Могли, ну, напевне, що лізли і робили пропозиції. І коли це все не вдалося, пригадуєте, як вони склепали і зробили вкид в Україну, нібито про якісь там вербовочні його зобов'язання. Пригадуєте це? Це було років два назад. І пригадуєте, яка вийшла лажа? Це, ні, це було трошки більше, два з половиною роки назад. Вони випадково переплутали час, дати все, які були записані, нібито він прилетів в Петербург, його туди не пустили, а він там хотів там з невісткою зустрітися, її батьками. Вся справа в тому, що на той момент, коли ця була дата, ще син Порошенка не був знайомий зі своєю там майбутньою дружиною, ніяких батьків, невістки, нікого, ще ніхто у Порошенків навіть не здогадувався про їхнє існування. Ребята, изучайте матчасть. Це приблизно так само, як Деркач з Дубінським і Теліженком, і Думою, і іншими провокаторами московськими, коли фальсифікували оце «жму руку обнімаю», теж переплутали, вони там події, ті, які через півроку відбулися, випадково приплели саме до цієї розмови. Наплутали, ребятки. І, от матчасть изучать, я дуже добре знав певних російських політтехнологів, изучать матчасть для них це було якось, ну, нижче їхньої гідності, тому вони на цьому завжди прогоряли. Але тепер давайте вертаємося. Ми згадали про простих громадян, які не здогадуються про існування, а всім зараз нагадую, якщо хтось слухає мене Хто десь попав колись під таку вербовку і боїться просто, якщо вони скоїли злочину, згідно частини другої сто одинадцятої статті Кримінального кодексу, ви маєте право прийти в ес бе у і повністю зняти з себе будь-які звинувачення. Ніколи більше проти вас вони не будуть підняті. Це повне виправдання. Але вертаємося до інших, тому що там тих тримають на гачку, більшість бояться. І тому в Україні може десятки, може сотні тисяч є людей, які під страхом їм можуть подзвонити і сказати: ну, ти хочеш, щоб твої вербовочні документи зараз появилися у вас ес бе у? І ти відразу дістанеш свої п'ятнадцять років, а ми ще й підкинемо там якусь нібито переписку, нехай навіть фальшиву, де ніби ти там щось даєш. Не хочеш? Ну тоді коригувальника знаєш роботу? Чому раптом стільки коригувальників появилося? Ви думаєте, звідки їх беруть? З переконань чисто російських? Слухайте, після перших провалів ще весною минулого року всі зрозуміли, це тюрма. Але під час війни, масового вторгнення цього, просто бути завербованим, мати документи і розписки про вербування – це та сама тюрма. І людям, залякуючи, дзвонять і кажуть, ти маєш там піти, отам зараз будуть прильоти, ти маєш це зазняти і нам передати. І чітко описати, куди прийшло воно. І от по Львову були історії, там, коли по нафтобазі прилетіло. Людина абсолютно далека від цього, але колись попав на вербовку. І от таким чином вони мають постійно, весь час ес бе у виловлює їх сотнями, а вони сотні нових витягують коригувальників вогню, навідників. Дуже часто це люди без жодних російських поглядів. Це ті, хто попали на це вербування. Оце є жахіття і оце постійна армія тих, хто це допомагає це робити. Але є політики, які самі колись пішли на співпрацю з рашистами. В якийсь момент вони опиняються достатньо високо, і їхня вербовка має дуже велике значення. І я пригадую, як Путін захищав Юлію Тимошенко. Коли Янукович посадив, у Януковича виникли неймовірні проблеми з Росією, в тому числі торгівельні війни, саме за переслідування Юлії Володимирівни. Можете собі це уявити? І в Кучми були, там, правда, були за іншого, за Сівковича були дуже великі проблеми. Ну, Сівкович то трошки інша історія, він особистий друг і колишній начальник Путіна. Це, про це я вже десь розказував. Але от ми дивимося зараз на цю ситуацію саме з політиками. Знаєте, політику насправді набагато легше, тому що завжди ти можеш, коли проти тебе скидають матеріали, сказати, що це є фейк, що це є розправа політичних опонентів. І ти маєш можливість відбитися від ес бе у, навіть якщо ті матеріали абсолютні. Тим більше, більшість політиків ніколи не підписують стандартного тупого листочка, на якому пишеться «я такий-то, такий-то, зобов'язуюсь працювати, прошу надати мені псевдо таке-то». Це, це хіба що в тих, які ще в часи бізнесу, от як там про Юлію я згадував, попалися на гачок, ще в них можуть висіти такі документи. Чим вищий політик, тим обережніше з ним поводяться. І вся справа в тому, що такий шантаж, він має значення тільки до того моменту, доки він не засвідчений. І деякі зрозуміли, і деякі, я знав колись людей, які, ну, як мені здається, були там завербовані. І вони махнули рукою і сказали, будь-що буде, і відмовили. От мені принаймні розказували про такі випадки, лякали, тероризували, погрожували. В кінцевому рахунку нічого не зробили, тому що розуміли, що зайвий раз засвідчувати матеріал, від якого людина на досить високому рівні, саме на високому, а не на низькому, зможе відбитися і сказати «клевещут», і все. Ну, це є втрата, це є, ну, поганий знак для інших, хто завербовані, які появиться велике бажання кудись втекти, не бути там в зоні, де їх можуть використовувати. Тому насправді, коли ми зараз згадуємо про дуже високі чини, ну, частково Єрмак, але той, мені здається, за переконаннями, е, мабуть, Татаров, ну, тут я, це історія, яку я маю, знаю менше, ну, але, слухайте, це портновські напрямки, ну, там дивно було б, щоб цього не було. Але, в першу чергу, те, що мене хвилює, це історія з Володимиром Зеленським. Насправді, речі, які він робив, ну, слухайте, вони були відверто антиукраїнські. Особливо на початку, коли він був переляканий, він не знав, як йому поступати. І от давайте згадаємо лондонський саміт НАТО, де Україні треба було бути позаріз. Для Росії це була катастрофа, тому що там ще і Грузія, теж президентка готова була їхати, і нам, обом країнам, Грузія тоді ще не покотилася так до Росії, могли запустити процедуру оформлення П Д Ч. Ще на саміті не готові були дати, але за півроку воно би було. І все це незворотня дорога до НАТО. Як Зеленського використали тоді через оцей фактор пресингу, щоб не допустити навіть думки про поїздку на той саміт, щоб його там не переконали, не перетиснули. Ну, слухайте, людина, яка в здоровому розумі своєму піде на такий тиск, розуміючи, чим це закінчиться, так пересвариться тоді з Саломе, з президенткою, з іншими, ну, неможливо, в принципі. Інші події, що він наобіцяв Путіну під час того очі в очі. Ну, слухайте, ми тільки дещо знаємо. Ми знаємо, що він пообіцяв воду в Крим. Що він не знав, яке буде збурення, йому пояснили, яке буде збурення. Він знав, але він пообіцяв. Він пообіцяв електроенергію в Крим. Він пообіцяв до кінця двадцятого року на окупованих, не деокупованих, а саме на окупованих територіях провести вибори. Він пообіцяв легітимізувати оті їхні там представництва Д Н Р, Л Н Р сепаратистських. Вони це все пробували зробити, в них це все обламалося. Пригадуєте, як Єрмак з Кучмою підписували документ про той консультативну раду, правда, чомусь з ухвальним правом голосу, імперативним, де українська сторона і Д Н Р, Л Н Р мають рівні права, абсолютно рівні, порівну їх. Це все ж було, це ж все наслідки того. Чи людина з певним тверезим усвідомленням, чим це йому може закінчитися, піде на підписання, на угодження таких речей? Напевне, що ні.
Але далі було взагалі найстрашніше. Це було цей виклик до оману. Причому тут спрацювала війна між вежами Кремля, оскільки той же самий Медведчук, він тяжів до трошки інших сил, там є свої, він там біля путінських крутився, трошечки ближчий до ФСБшних там був, а займався цим Патрушев, якого тоді на той момент вже почалися певні конфлікти в себе там на верхівці силових структур. І якимось чином чомусь там, де був Зеленський, опинилася родина саме Медведчука. Теж російський агент, тільки з іншої вежі Кремля. І чомусь вони саме засвітили факт, що там перебував Зеленський. А потім раптом засвітився теж з іншої вежі Кремля факт, що, виявляється, Зеленський, коли там був Зеленський, там був Патрушев. І чомусь Зеленський не вилетів до Києва, коли оця трагедія сталася страшна з збиттям нашого літака в Ірані, тому що цей день, як дав свідчення Григорій Омельченко за іншими матеріалами, він, виявляється, весь день провів в будівлі російського посольства. Ну, це я від Григорія Омельченка чув цю історію по обміну даних між розвідками. Ви собі уявляєте, який там компромат? Ви собі уявляєте, що він там наговорив по дурості, якщо от коли він з Трампом говорив, коли він розказував ще перед тим, що у мене тут зараз буде там генпрокурор на сто процентів свій, ми зробимо проти вашого Байдена кримінальні справи, відкриємо все. Ви собі уявляєте, що він там наговорив в приміщенні російського посольства, коли раптом попав у рідні стіни? Це ж його, це ж рідне. І от там я можу собі уявити тільки який обсяг компромату. І зараз у нас виникає питання, а чому ж Росія ним не дотисне? А що вона може дотиснути? Вони уявляють собі прекрасно, що Зеленський двадцять четвертого лютого, він до двадцять четвертого лютого зробив для росіян все, що міг. А двадцять четвертого лютого він втратив контроль. Збройні сили України, український народ перебрали контроль над ситуацією і не дали можливості зробити те, що хотілося. Чи могли тоді Росія? Але далі, далі він дуже багато паскудить, він стримує, він шкодить. Оці всі покривання корупції, сварка постійна з західними нашими союзниками і тому подібне, стягування до якоїсь мирової з Путіним, все інше. Це ж все в інтересах Росії, абсолютно відверто. Але вони розуміють, що є межа, через яку він не може переступити, і їм важливо його не спалити. І от тому не, не появляється цей компромат назовні. От мені часто задають питання, а чому ж росіяни не витягнуть, щоб його дотиснути? Знаєте, є старий принцип. Компромат працює до того моменту, доки ви його не оприлюднили, і доти, доки той, на кого ви маєте, його боїться. І от, на мій погляд, такі, як Зеленський, сьогодні вже просто бояться компромату. І їх можна ним шантажувати. І тому цей компромат буде дуже довго захований. А, на жаль, шкідлива робота і від Арестовича, від Зеленського, і всіх цих інших проти України буде дуже довго тривати. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Надіюсь, що вас не знудив. Перемоги!